Всім привіт! І ми продовжуємо підніматися по цій ступеньці. <laughs> По якій самі? Ну, по тій, що нам потрібно заробляти дуже багато грошей і розвивати нашу агрофірму. Да, хлопці, ви писали там пару пропозицій своїх. Ну, я чекаю трошечки більше пропозицій, і всі їх я буду додавати в YouTube канал, в опитування, і виберемо найбільш пролайковану назву. Так що, погнали. Погнали, знаєте, що в мене сьогодні по плану? Сьогодні в мене по плану продати нашу троєчку. Нашу троєчку продати. Все. <laughs> Настав той час, що її вже пора продавати. Да, ще одне. Пока-пока. Ще одне. Мені хлопці нарешті вже закинули по 2300. Коротше, кожний із них. Це скільки там? 6600. Скинули тисяч гривень, коротше, і тепер не я один плачу за оренду. Ну, так як і говорили, що не я один буду платити, що ми все пополам по оренді. Давайте, їжджайте, що у вас тут за проблеми, блін? Вічно вони тут щось стоять. Коротше, я не буду ждати нікого. Ага, пока-пока. Мінтів поки що немає, так що можна спокійно. Ну, сподіваюся, мене не замітили. Дивіться, да, я їду на ринок. Прийдеться все ж таки продавати, тому що в нас зараз на підході зілок. Зараз нам там ремонтують зіл. І з-за цього моя ласточка йде на продажу. Ну, це із-за того, що потрібно дуже швидко прям гроші, а у хлопців немає зараз. Вони мені потім віддадуть то все. Ну, вже, понятне діло, що Жигулі ми вже не будемо купувати, ті, що в мене зараз є. Так, хорошо, я отут, можливо, так стану збоку. Може, зараз <laughs> хтось докупив в мене ласточку цю. Ні, ну вона реально прикольна, непогана така, вон, салончик коричневий, потолочок не прокурений, нічого. Да, непогана була машинка. На жаль, прийдеться продавати. <laughs> Причому, дивіться, по покраски, по всьому, ну, ідеал. Я її старався держати в ідеальному стані, тим паче вона мені попалася від мого прадіда.
Він ще на ній ганяв, а тепер все. Тепер все, продається. <laughs> Хто хоче, пишіть в коментарях, якщо я не встигну її продати, то продам вам. <laughs> Ладно, все, я погнав продавати.
A few moments later.
Боже, поки я тут приїхав, в мене вже, дивіться, черга вистроїлася. Всі хочуть купити в мене жигу. Ну я не знаю, зараз комусь продам. І причому всі жінки. Я не розумію, що на селі більше не осталося. А, ні, вон один типуля. Так. Ладно, я тоді з ними зараз домовлюся і комусь із них і продам її. Ну я дивлюся, що черга за нею вистроїлась. Ну, звісно, блін, тачка, чуєте, коштує своїх грошей. Коротше, оця жіночка в синьому дає 60 штук, так що я її продав. Так що плюс 60 тисяч гривень. І що у нас? 89 100. 89 і 100. Ну, непогано, в принципі, непогано, але за ЗІЛ, за ремонт, за такий, знаєте, легенький покрас. Нам сказали, що це все обійдеться в тисяч 30. Якщо я не ошибаюся. По-моєму, сказали 30. Коротше, давайте дзинькаємо, що мінус 30 тисяч зараз. Хлопці потім мені віддадуть. Що в мене? 59 100 залишається. А ще треба платити за оренду кожен місяць по-моєму, по 5 тисяч? Чи по 7? Ні, здається, по 7 тисяч за все треба платити. Так, хорошо. Іду додому. Там у мене велик є, <laughs> буду вже на велику їздити поки що. А потім візьму зіла, да буду сам ганяти на зілу. Ну, я все ж таки директор у нас тут на цій нашій фірмі з пацанами.
5 minutes later.
Ну що, я тут достав свій старий велосипед і знаєте чого? <laughs> Бо нам треба їхати на базу. Там зіла зробили. Да, давайте відразу доплюсуємо мені плюс 20 тисяч, тому що кожен з пацанів уже по десяточці мені на карточку закинув, тому у нас зараз уже цей. Скільки? 79 тисяч? 79 тисяч. Ну, я ж кажу, ви так не радійте, тому що вони бистренько уйдуть. Ці 79 тисяч на цей. На ще одне обладнання. Я хочу знайти поливайку. Ну, оприскувача. Коротше, оприскувача хочу знайти якогось, не знаю, старого там чи нового. Ну, який буде бюджет у мене десь приблизно, ну, 40 тисяч, я думаю. Десь отак. Блін, я дуже сподіваюся, що ми вийдемо в плюси з цією. По-моєму, ми ж пшеницю вроді садили, якщо не помиляюсь. Я щось такий директор, що я забувся, <laughs> що ми садили. Ну ладно, <laughs> таке буває. Тут стільки задач нарізається, що, ну, чесно, можна все позабувати просто. А, да, що я їду? Я ж хочу вам показати наш зілок, як він переобразувався. Так, давайте відразу тут поставимо наш велик. Так, велик на місці. Ага, угу.
Так, все, велосипед на місці. Дивіться, тільки ми трошки, коротше, рішили, що треба поміняти борт, бо там, ну, той згнив прям повністю, нереально було вже восстановити. Ось такий у нас зілок. Це ж, здається, зіл, я ж не помиляюся. Ну да, зіл. Все правильно. Ось такий зілок нам відновили, трошечки підкрасили. Ну, де змогли, там і підкрасили. Я не знаю, чи довго ця краска проживе, чи ні. Ну, в принципі, із того, що тут стояло, зробити конфетку прям повністю, ну, це нереально було. Вона і так була така гнилюща. Цей грузовичок, що, ну його в баню. Так, хорошо. Поки там пацани стоять, я зараз піду з ними обговорю. І поїдемо вибирати, ну, наверно, що на зілу, звісно ж, поїдемо вибирати оприскувач. Якийсь, я думаю, що ми знайдемо хорошенький. Я навіть не на зілу. Поїдемо вже відразу на МТЗшки, щоб підчепити і відразу на базу сюди привезти. Так, зустрічайте, наш перший претендент. Ось такий оприскувач. За нього просять 15 тисяч гривень. Не знаю, я щось не дуже хочу його брати, він не дуже великий. Маленький, коротше, це, маленька ширина його оприскування. Так що це перший наш претендент. Другий претендент уже на 20 з чим-то метрів коштує, скільки ви казали? По-моєму, щось 35, да? 35 тисяч? 35 тисяч коштує. Ну, не знаю, не знаю. Я думаю, наверное, що треба його іменно буде брати, але в мене є ще один. Я не знаю, правда, як вони тут на чому їх возили і вообще, ну, коротше, я ж розказував вже, старий колгосп був, всі діла, всі, походу, пограбили все, що можна було. Так, йдемо до третього. А от і наш третій претендент. Ну, він ще дорожчий. Це, коротше, дуля хоче за 40 тисяч продати. Це, коротше, не оприскувач, це удобритель, ну, удобрення, коротше, розкидує. Я не пам'ятаю, наскільки він казав, там метрів його розкидує, та й розпитувати зараз не хочу, в принципі, тому що, чесно сказати, я зупинився на другому варіанті. Тому зараз бистренько за МТЗшкою підцеплюємо і веземо на базу, так що відмінусовуйте мінус 35 тисяч. Ну, з мого, звісно ж, рахунку і... Що це там у нас 79 100, по-моєму, було, мінус 35 тисяч, 44 тисячі. Ну, це ще хлопці мені поки що не віддали гроші. Ще хлопці повідають гроші, і от вам мінуса. Уходимо в одні мінуса, ще навіть жодного прибутку немає. Ну нічого, сподіваюся, скоро ми заробимо прибуток і потратимо на наші потреби. Ну, а перше, що б я би купив, чесно кажучи, якогось, не знаю, можливо, собі скутера або електросамоката. Ну, явно машина мені зараз буде не по карману.
Чесно, в мене вже є таке відчуття, що хлопці недовольні, що ми, коротше, почали оцей бізнес, тому що я в них всі бабки просто забираю на те, що купити якусь техніку або заплатити за оренду бази, за оренду поля. Ну, ви зрозуміли. Коротше, явно вони цим не задоволені. Так, я зараз поїду, коротше, наверно, водички <laughs> візьму. Заправлю оприскувач водою і добавлю трошечки, так сказати, там хімікатів, які, ну, можливо, <laughs> не знаю, якщо повезе, можливо, нам допоможуть і в нас не буде сорнячка. Ну, це не точно. Так що я зараз причіплю, поїду биренько до бочечки, наберу водичечки, я ж кажу, і хімікатиків. І будемо їхати на поле, оприскувати наше поле. Так, ну я поки що почав удобрять, не знаю, я сподіваюся, що я за сьогодні закінчу. До речі, поки я їхав сюди, мені набрав наш голова сільради. Попросив, <laughs> не повірите, попросив, аби приїхав трактор з культиватором, там якесь їм поле, коротше, поміг обробити, ну, культивірувати. Так що в нас ще сьогодні будуть додаткові гроші. Але, чесно кажучи, я з ним домовився на таке, що типу, він мені просто дає бабки на соляру, і ми робимо, в принципі, роботу. Ну, я думаю, йому буде непогано, ну, нам таке собі. Чесно кажучи, можна було би заробити, але ми по-іншому поступимо. Ми просто, якщо що, я піду в сільраду, попрошу в нього, щоб він там зменшив нам суму за оренду, типу, або місяць якийсь з нас не брав за те, що ми йому помогли. Ну, це такі плани, а чи будуть вони так реалізовані чи ні, подивимося трошки пізніше. Алло, Толян, привіт. Слухай, бери свого трактора, давай, чіпляй культиватор, виїжджай на 25 поле. Соляру, якщо що, оплачую. Так що давай. Треба там зробити роботу, прокультивірувати поле і набереш мене, коли закінчиш роботу.
Хорошо, добре, я тебе почув, тому щас тоді тут дохаваю і буду починати їхати.
Добре, давай, хавай, я поки що тут удобряю поле наше. Могли б, звісно, хтось із вас зробити це, я ж не повинен цього робити, я якби директор, <laughs> ну ладно. Що є, то є.
Ну да, не розказуй, всі ми робимо роботу одинаково.
Ну да, я поняв вас. Я поняв, ви не хочете працювати, тільки я буду працювати.
Ну що, я закінчив свою роботу, не знаю. Я, короче. Подождіть, я ж вас. Да, Васю попросив. Васьок вроді ще досі там ганяє. Давайте подивимося, до речі, провіримо, чи ганяє, чи не ганяє він. Так. Десь отут должно бути оце поле. А, да, ганяє, он бачу. <laughs> Бачу дим, бачу пилюку цю. Ну да, їзде, їзде. Так, хай працює. <laughs> Не буду казати йому, що я приїжджав дивитися, чи він працював, чи ні. То що ще подумає, що я йому не вірю. Потім ніякого довір'я в компанії, нічого взагалі не буде. Все, погнали, погнали на базу. Та й будемо відпочивати, а то, чесно кажучи, я щось трошки втомився. 3 годинки їздити, все оприскувати. Ні, чесно скажу, що довольним цим оприскувачем, непоганий такий. Для цього поля, в принципі, нам вистачає. Воно у нас і не таке і велике. Я вже не пам'ятаю, скільки я там говорив гектарів воно, чи 6, чи 7 гектарів, здається. Оце би сусідніше взяти в оренду, уф, вообще було би ідеально. Ну, що, для початку те, що є. Тут ще, я ж кажу, дайте вийти в прибуток. Якщо вийдемо в прибуток, буду брати ще в оренду, ну, поле. Можливо, якусь ще техніку докупимо, можливо, ще якихось людей наймемо, аби у нас більше робочих було і ми могли хоча б трошки відпочивати, тому що, бачите, мені приходиться працювати, Ваську приходиться працювати, Толян у нас комбайнер, так що йому, понятне діло, що ніхто не дає таку роботу. Повезло йому. Ой, бачите, устав трошки. Ладно, давайте зустрінемося завтра. Завтра треба буде ще щось думати, що робити. Я тут, ми тут, ну, коротше, поспали, всі діла. І до мене вранці набрала одна людинка, попросила комбайн. Попросила комбайном зібрати їй поле, там щось вроді, чи то горох, чи що там, коротше, якусь культуру зібрати. <laughs> Не пам'ятаю, що там треба саме зібрати. Саме головне, що Толян зараз поїде працювати. І за кожний гектар ми, по-моєму, якщо не помиляюся, беремо по тисячі. І якщо я ще раз кажу, не помиляюся, то зараз Толянчик нам заробить, ну, десь приблизно 10 тисяч, можливо, 15 з солярою.
Добре. Ну що, Толян, давай тоді, вирушай, приступай до роботи, їжджай на поле, обробляй його, і я під'їду на зілку, буду тобі допомагати. До речі, пацани, там, щоб ви розуміли, треба буде зілом до ближайшого елеватора підвести і все це загрузити в потяг. Приїде машиніст, приїде потяг, будемо його завантажувати. До речі, хороша буде тема, якщо, ну, я з ним, коротше, там закінтуюся. І, можливо, він наш врожай якось колись да завезе теж в інше місто, продасть, ну, навіть в Одесу завіз би та дорожче продав в порт там. Ну, це все в мріях, а поки що погнали працювати. Ну да, як я і говорив, Толян уже поїхав, сказав, що да, там горох. <laughs> Здається, я ж так і говорив, що горох там будемо зараз збирати. Добре, блін, я взяв зіла. Звісно, треба було би його по-нормальному нам поїхати і оформити все ж таки якось, постаратися. Вроді він код в ньому є, але, ну, не знаю, поставлять на учет, нам не поставлять його, тому що я не знаю, на ком він взагалі. Він же ж, ви ж бачили, просто валявся собі в цьому, в нас тут в гаражі. Так що, да, оказався горох, тепер їдемо забирати. До речі, мені там набрав цей чувак, з яким я говорив, сказав, що вже навіть потяг приїхав. Значить що, дивіться, зараз я їду бистренько, забираю з комбайна перший навіть там, ну, першу ходочку роблю. Забираю з комбайна і поїдемо познайомимося з машиністом. Ну, треба ж якось нам теж там контакти туди-сюди. Якщо недорого, можливо, він буде навіть в долі трошки, може ми йому щось дамо, і він просто наші пару вагончиків зерна, пшенички нашої завезе туди. Звісно, спочатку ми її будемо сушити, а після будемо вже продавати. Ну, он уже стоїть. Тільки шлагбауми щось зависли. Уже опустилися, типа він їде, ну, <laughs> він стоїть, якби ж можна було, я б їх би підняв. Але не можна підняти шлагбауми, тому хай там собі цей <laughs> стоять, колоколять, чекають на мене. Так, ну що, Толян, ти вже все? <laughs> Цілий бункер собі набив. Давай, грузи мені. Тільки не їдь нікуди, блін, стій, Толян. Толян, стій, кажу. Толян, ю. Диви. Ну він знущається з мене, ладно, хорошо.
Да-да-да, я тут, Толік. Анаболік. <laughs> Ладно, ми зараз згрузимося і підемо знайомитися. Коротше, бо це довго я зараз буду з ним згружатися так. Рішив по-бистренькому і згрузити, і відразу й поїхати далі косити. Ну, я понімаю. Треба побистріше йому, бо йому там жарко, блядь. Всі вікна повідкривав, 31 градус, але все одно ж жарковато. <laughs> Все-таки мені трошки повезло. Толян рішив зупинитися, щоб ми вигрузили все, а то зараз будемо їхати і тільки губити його десь. А що це таке? <laughs> Як це працює? <laughs> Ой, боже. Да, я не знаю, нашій людині стільки гороху, куди вона його продає, чи куди він везе, і цей горох, цей машиніст наш, але треба їхати. А що там, ще є щось? Ні, та я думаю, що в Толяна вже нічого немає. Так, поїхали тоді відразу зараз. Диви, ЗІЛ взагалі не хоче розганятися, алло. Дядьку, давай. 30 їдемо, навіть до 40 не можу розігнатися. Йо-моє. Щось дуже медленно під горку, прям повністю загружений, аж колеса попросідали і не може витягнути під горочку зілок. На. Ну, хорошо, що він у нас взагалі є. Так би зараз прийшлося або МТЗшку, або Кіровця цього К700 брати. І прицеп якийсь ще до нього докупляти. Їздити, а там, блядь, капець, скільки він хаває просто. Нереально його прокормити. І так стараємося лишній раз його не брати. Так, хорошо. Давай, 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 давай. Потихесеньку. Главне, що? Главне не розсипати, правильно? <laughs> Правильно. Так, добре, давайте тоді згружатися і зараз піду, буду знайомитися з машиністом. Так, ну, в принципі, все згрузили. Точніше, перша ходочка закрита. Ну, поки там Толян работає, піду познайомлюся. Де там цей? Де там цей машиніст? Так, добрий день. Я Atom Play, як вас звати?
Привіт, мене Коля звать.
О, привіт, Колян. Чуєш це? Мені от цікаво, якщо я там захочу перевезти, типа, пшеницю, наприклад, можна буде тебе якось визвонити, типа, щоб ти приїхав, там, забрав мою з елеватора, навіть з цього. Я тут ще домовлюся, може, он там з цим, з главним. Приїдеш сюди, забереш моє зерно і відвезеш, якщо що, на Одесу продасиш. Дивись, я тебе не обіжу, будеш теж в долі.
Не, ну я якби не проти, ну можна було би.
А ще один такий вопросик. А можна буде прокататися, ну, типу, попробувати там поїхати кудись? Ну, навіть тут по селу десь недалеко з тобою, там з одної станції на другу станцію. Закинеш мене просто на нашу станцію, де ці Де, коротше, електрички ходять, стають.
Ну, якби таке робити не можна, але якось тихесенько там в полі десь дам. Можеш проїхатись.
О, було би прикольно, дякую. Ладно, я тоді погнав працювати далі. Цей, скоро приїду, все тут вигружу, да й будемо загружатися з тобою.
Да, давай, іди працюй.
Much, much, much later.
Ну що, Толян, давай уїжджай тоді додому. Да, хлопці, останню ходочку зробили, поле закінчили, 15 кусків зараз прийде нам на карточку. Погнали? Погнали з Колею покатаємося. Коль, що там, давай, будемо, може, загружати, я вже все, я закінчив тут роботу. Так, ну ми потихесеньку заповняємо цей вагончик. Я, правда, не знаю, як це все працює, прям дуже цікаво, але добре, що Колян дозволив трошки стати машиністом. <laughs> Так що сьогодні я покатаюся на отакому от дізельному, ну, здається, це дізельний. Дізельний паровоз. А що, подождіть, паровоз? Це ж не паровоз. <laughs> Це якось по-іншому називається. Ну ладно, я не шарю в цих ділах. Погнали. Погнали, я так розумію, що тут якісь світлофори вон якісь є, щось треба, коротше, робити, а що робити? Без поняття. Вообще, я люблю, типа, потяги там, мені цікаво. Як воно, що воно, але я не думав, що я буду прям тут їздити у нас на фермі, мені дадуть попробувати, що це таке і до чого. Ні, ну прикольно. Прикольно, що є така можливість ось зараз взяти, поїхати собі, подивитися. Добре, ми тоді погнали, він мене біля станції скине. <laughs> Не знаю, якось прийдеться за зілком сюди вертатися. Ну, нічого страшного. Вернемося. Так, ну що, хлопці, всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Farming Simulator 2022. І до нових зустрічей!